В бою за незалежність України загинув захисник Артем Садовський. Южненська громада 12 жовтня попрощалася з воїном. На траурну церемонію прийшли рідні, однокласники, колеги по роботі, управлінці, мешканці міста. Світлою та доброю людиною. Таким Артем назавжди залишиться в пам'яті людей, які його знали.
Тьома вчився в нашій школі з 1 по 9 клас. Я прийшла, він був в 7 класі, я прийшла, я була їхнім класним керівником, його класним керівником 3 роки. Тьома завжди був усміхнений. Він був дуже позитивний хлопчик, завжди. Я навіть не могла на нього там другий раз, як дитина там щось зробить, я не могла на нього сердитись, тому що він такий був усміхнений і привітний. Знаєте, в ньому не було цього якогось такого зла, в ньому не було якоїсь агресії. Я не пам'ятаю, щоб він колись в якихось бійках брав участь або що. Ну, він просто, знаєте, ну, таке сонце. І от сьогодні такий сонячний день, і ми його ховаємо, і стільки жовтих квітів.
Дуже знайоме обличчя, мені здається, що ми колись десь пересікалися дуже часто. І в мене багато друзів його знають, я знаю добре його сестру. І прийшла, тому що важливо не забувати кожного героя. Вони всі дуже світлі, молоді, вони б ще могли жити і жити, але, на жаль, такою ціною нам дістається перемога.
Артем Садовський працював в компанії, в якій за короткий час виріс до керівника. Мобілізували його до лав ЗСУ влітку 2023 року. Артем був стрільцем-помічником гранатометника аеромобільного батальйону. Загинув захисник України під час бойового завдання 6 жовтня біля Білогорівки Сєвєродонецького району Луганської області. Артему було 28 років, в нього залишилися дружина та маленька донечка.
Він завжди допомагав і клієнтам, і колегам. Він був завжди усміхнений. Нема такої справи, за якою би він не взявся, не довів до кінця. Як не було важко. І завжди Артем знаходив, скажімо, момент такий позитиву для того, щоб підтримати колег, трошечки розрядити ситуацію, для того, щоб всім стало, скажімо, і смішніше, і легше для того, щоб це все виконувати. Багато хто в місті тут його знає. Нема таких слів, щоб передати, яку втрату, яка це просто втрата і для родини, для друзів, для колег. Нема слів, щоб це все, скажімо, щоб це все осягнути, просто зрозуміти і колись пробачити. Ми всі завдячуємо своїм життям, все, що у нас тут відбувається, всім нашим захисникам і хлопцям, і дівчатам, які безпосередньо виконують свій обов'язок до кінця.
Після заупокійної літургії скорботна хода пройшла вулицями міста. Школярі ліцею імені В'ячеслава Чорновола створили коридор пошани та провели в останню путь колишнього учня. Вічна пам'ять та слава герою!
12 назв з 12 жовтня. В Южному розпочалося консультативне голосування за нову назву міста. Голосування проходить на базі Палацу культури. В переліку кожен южненець має обрати лише один варіант. Жителі активно приходять подекуди цілими сім'ями.
Ми тут самі, а знайомі зараз піду з роботи відпустю, будуть зараз голосувати. Сообщення прочитала, що можна приходити, прийшла та й все.
Прогуляться.
Прогулятися.
Вважаю, що якщо не ми будемо сьогодні ходити, голосувати, щось сказати, щось зробити для нашої країни, то це не зробить ніхто. Тому ми маємо бути активними в громадській позиції. Нам ще жити в цьому місті, нам його піднімати, нам тут бути, тому саме молодь має зараз це зробити, вирішити і зробити новий крок у майбутнє.
Сюди прийшла випадково і побачила, що сьогодні голосують, і вирішила теж проголосувати сьогодні. Багато знаю людей, які дійсно хочуть проголосувати.
Під час голосування присутні двоє працівників управління та один з учасників робочої групи. Щоб внести свою назву, містянам необхідно мати з собою паспорт та бути зареєстрованим у місті.
Голосування починається з 10 години ранку і до 20:00 вечора. Кожен бажаючий може підійти в цей час і віддати свій голос за назву нашого міста. Буде тривати голосування 4 дні. Дуже таки багато людей, навіть ви, якщо застали, у нас черги були. У нас навіть були черги. Люди спокійно реагують, кожен обирає свою назву, яка ближче до серця, висловлює свою громадянську позицію, хтось згадує, що вони були ще тут, навіть коли місто тільки будувалось, хтось сюди переїхав під враженнями і вже обирає назву.
Паралельно з паперовим триває голосування в електронному вигляді. Щоб внести свою назву, необхідно зареєструватися на платформі ЕДЕМ. Проголосувати на онлайн-порталі можна до 17 жовтня.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Переможці та переможниці міжнародної олімпіади, вихованці та вихованки Южненської школи «Індиго» представили Україну на конкурсі з ментальної арифметики. Діти з Южного змагалися із представниками та представницями 10 країн світу. Всього було 216 учасників та учасниць. Міжнародна олімпіада відбулася 30 вересня у Молдові.
Ми туди приїхали, побачили кількість дітей, деякі почали сльози одразу. Ми бачили, що інші діти з інших країн рахують, сидять. Я своїм дітям сказала, ми розслабляємося, ми і так 4 місяці кожен день по 80 прикладів, на 10 дій трьох значень. Тобто діти готувалися Ну, так, сильно, потужно. Коли мені дали результати нам, ми просто були, я за них, просто ми там цілували, обнімалися, пригали, скакали. До речі, організатори дуже красиво все зробили нам екскурсію гарно по замку Мімі. Там, до речі, наш Зеленський, вони там всі президенти, наш недавно президент там побував, там фото його. Ну, загальні враження просто супер.
На олімпіаду за кордон поїхали двоє учнів та одна учениця школи «Індиго». Варварі, Тимуру та Костянтину вдалося вибороти перші місця. Діти привезли додому кубки та дипломи. До міжнародної олімпіади з ментальної арифметики вони готувалися щоденно.
Я у себе сумнівався, а потім зібрався.
Багато було учасників на змаганнях?
Так.
З тобою їхали мами з татом та підтримували?
Зі мною їхала тільки мама і сестра.
Спочатку ми приїхали до замку Мімі, там були фонтани. Ми спочатку на них трохи погралися, потім пішли у скляну залу. Там проходила олімпіада 8 хвилин. Потім був вільний час 2 години. Потім нагородження. У мене дуже добре виходить писати задачі.
Добре, а що цікаво у вас відбувається на уроках?
Я там часто заробляю 12 балів.
На олімпіаді треба було рахувати приклади. Я зробив 34 приклади за 8 хвилин.
Школа ментальної арифметики «Індиго» в Южному функціонує з 2016 року. Під час повномасштабного вторгнення навчання не припиняли. На міжнародній олімпіаді учні та учениці школи брали участь вперше.
Ментальна арифметика дуже файно розвиває мозок. Дитина, коли рахує, тут не тільки додавання віднімання, тут же множення, ділення, від'ємні числа. Дитина, по-перше, і в школі їй легше вчитися, а мета, щоб діти показали, хто найкраще. Тому що коли дитина швидко рахує, це із області фантастики. Тому що на це дивитись, по-перше, як тренеру, велике щастя. І, по-друге, для дітей, для батьків, і їм легше в школі.
Команду школи ментальної арифметики «Індиго» запросили взяти участь ще в одній олімпіаді. Вона проходитиме в Баку наступного року.